Всім привіт! Сьогодні ми покажемо наші покупки. М'який крем-сир Філадельфія Біло зараз коштує в АТБ по акції 52,90, але ми цей придбали в магазині Міда 44,90, і також він зараз в магазині Таврія В по акції 49,90. Сметана просто наша 30 гривень 50 копійок. Також в АТБ зараз по акції сир моцарелла 42,90. Масло Злагода зараз по акції 52,90 за 180 грам. 64,30 коштує сир голландський, своя лінія. Він зараз не по акційній ціні. По акції можна придбати майонез «Щедро» 400 грам, 35,90 його ціна. Також 44,90 це є акційна ціна, масло «Стожар». Молоко своя лінія 28,50. 12,90 пластівці кукурудзяні зараз по акції. Кульки з какао 14,70 коштують. В Аврорі зараз акції на весь великодній асортимент. Таку посипочку можна придбати за 4 гривні. Є багатий асортимент, різні варіанти, кольорі і різної форми. Насіння соняшника очищене в пакетику 7 гривень ціна одного. Ручка кулькова з фонариком 29 гривень. Фарби акварельні в Аврорі можна придбати за 27 гривень. 12 кольорів. По 2 гривні вологі серветки маленькі для дитячої сумочки на вулицю. Різні приправи деко, ціни 6-7 гривень.
На цьому все. Всім гарного дня!